Сьогодні на розпаковці парасолька з AliExpress за 13 доларів 64 цента, яка була куплена зі знижкою за 9,43. Знижка непогана, більше 4 доларів. Але все рівно, забіжу наперед, парасолька не вартує своїх коштів, тому що це низькоякісна підробка. Я вже таку одну отримав, я замовив дві парасольки в один день, синю і чорну. Зараз я розпаковую чорну. Відео з розпаковкою синьої у мене також є на каналі. Це шортс відео, тому тут його можете не побачити. Тільки в вкладці Shorts. Отже, скажу зразу, парасолька дуже погано працює. Механізм відкривання настільки неякісний, він просто вириває парасольку з рук, коли він відкривається. Тобто він зовсім не м'яко працює. Ліхтарик світить, не світить. Зараз ви побачите, коли я розпакую, що взагалі, коли я захотів зняти транспортировочний блокатор, щоб він не вмикався, коли я його розкрутив, він взагалі розпався. Тобто в першій парасольці я принаймні зміг нормально його витягнути з-під батарейок. Тут взагалі ліхтарик розпався, довелося лагодити. Рекомендувати навіть за 9,43 до покупки це я не можу. Я думаю, ціна такої парасольки доларів 5 від сили. Тому кожен хай приймає рішення для себе, але я більше цього продавця замовляти не буду. Якість просто жахлива.